Усім привіт! Сьогодні в мене на ремонті такий ось електричний чайник. Принесли. Так, що тут пише? RAF Electric Kettle. Модель R сімдесят вісім двадцять. Потужність дві тисячі ват. Так, сказали, що не працює. Перестав працювати. Так, ну що, перевіримо, перевіримо спочатку всю платформу. Так, вмикаємо тестер на прозвоночку. Так, і так, почали діагностику. Так, беремо крайній любий контакт, перевіряємо. Не замикає нічого. Так. Це є. Це є. Сигнал іде. Зараз я, щоб ви бачили. Так, ще раз. Є. Є. Так, підошва робоча. Так, далі перевіряємо. Дуже часто накривається в них ось такий вимикач. Зараз ви побачите, чому він накривається. В більшості випадків винуватцем несправності він. Такий вимикач, так. Ну, можна ще перевірити ось так. Так, давайте перевіримо. Бачите, як так. Вмикаємо вимикач. Він був вимкнутий. Немає. Не дзвониться. Ще раз. Нічого не дзвониться. Або несправний вимикач, або тена несправна, або контактна група.
термостат. Зараз будемо дивитися, перевіряти. Так. Ось. Три саморізи викрутили. Тепер у нас є доступ до тени. Саме головне в цих чайниках, щоб тена не згоріла. Так, перевіряємо тену також на прозвоночку. Все добре. Є. Так, ну що, значить, далі перевіряємо вимикач. Так, можна його ось так перевірити. Так, ось провода, які йдуть до вимикача. Так, зараз ми спробуємо. Ось. Не дзвониться. Так, вмикаємо. Це сто відсотків, що він працює, не зрозумів. Ну, ще раз. Ні, не працює. Він, видно, барахлить. Він то є, то, то немає. Зараз подивимось. То щось так він включився, але це так собі воно не буде працювати чайник. Так, уй, а накипі тут, капець. Ось дивіться. Саморіз тут в якому стані, і в такому стані і вимикач. Так, щоб зняти цю клавішу, піднімаємо її просто вверх. Ось, ось так. Бачите, пази. Вони просто, вона просто отак вставляється. Ось сюди заходить. І потім натискаєте, воно на місці. Так, викрутили. Ось дивіться, що тут робиться від пару. Ось через цей отвір попадає пара.
Це ще в нормальному він стані. То, що він раз через десять вмикається, це не діло. Так, беремо отакі губчики, витягуємо. Так, шукаємо, міняємо на точно такий же. Так, ось я вже підготовив. Зараз я його окремо ще перевірю. Так, не дзвониться. Ось, видно, да? Також не дзвониться. Ось. Коли увімкнули, він не дзвониться. Десь щось було законтачило і перестало. Оце не діло. Так, під заміну. Так, дивимось, оце робочий новенький. Так. Все, перевіряємо. Ви бачите, як новенький працює? Все добре. Так, під'єднуємо провода. Їх бажано ось так стискаємо трішки, щоб контакт був кращий. Один і другий. Не сильно так з відчуттям піджали. Так, є. Ось, тугенько зайшло. Далі ставимо на місце наш вимикач. Вмикач, вимикач. Закручуємо саморіз. Так, є. Так, де наша клавіша? Тестер нам вже не потрібен. Ага, от наша клавіша. Ось дивіться. Такі ріжки.
Ось так вставляємо вниз, а потім вверх. А ось тут, ось дивіться, щоб ви бачили, як просто защелкнулося воно, стало на місце. Так, що, перевіримо. Так, зараз вимикач. Так, щоб не насипалося. Там накіп на стіл. Так. Перевіримо, як він працює. Провода, я думаю, в порядку. Так. Зараз немає, вімкнут, е, виключений. Зараз включений. Немає. Зараз повинен бути працювати. Все нормально, все працює. Ось мені не подобається ось цей контакт. Так. Бачите, в якому він стані? Підгорений, потрібно, потрібно цю клему зняти, піджати і поставити на місце. Так. Все. Ставимо на місце нижню кришку. Так. Співміщаємо з отворами, куди закручуються саморізи. Так. Закручуємо на місце їх. Один, другий, третій. Так, ну що, можна перевірити. Я короткочасно увімкну. Чи давайте наберу води. Так ми провіримо. Так.
Так. Беру водички. Багато. Десь пів літри буде достатньо. Так. Вмикаємо в розетку. Так, ось він вимкнутий. Так, увімкнутий. Так, чекаємо, поки він почне працювати. Слухайте. Наш чайник працює. Тепер чекаємо, коли він водичка закипить і чи спрацює кнопка вимикач. Так, чекаємо. Дивимось на цю кнопочку. два кіловати воно швидко повинно закипіти. Саме головне в цих чайниках, як і в цих, і в других чайниках, головне, щоб тена не згоріла. Бо якщо вже тена згорить, то вже все. Чайник можна викинути. А от такі вимикачі можна поміняти без проблем за пару минут. Ось. Так, ось вже пара пішла. Все. Кнопочка спрацювала. Все добре. Ремонт закінчено. Дякую за увагу. Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. Підписуйтесь, не забувайте, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.